Всіх вітаю! Сьогодні 9 червня. І ми знаходимося на полі агрофірми «Землеробець», де посіяний озимий ячмінь сорт «Мажор». Скажу сразу, ячмінь ранній, посіяний був пізно, десь наприкінці листопада. І вже ми бачимо таку картину на 9 червня. Звісно, ще десь якийсь тиждень йому потрібно, зеленкуватий. Але тим паче ми всходи тільки отримали у грудні. Звичайно, рік був дуже непростим для зернових культур, для пшениць, для ячменів. Але бачимо результат. Щось буде, щось накосимо з Божою допомогою. Так буває, коли думав, що передискувати ячмінь, що тут нічого толкового не буде, а воно виростає. Бачите, іноді природі потрібно зробити свою справу. Яка буде ціна? Я думаю, що в жнива вона буде невелика. Треба тримати до осені. Ну, це моя суб'єктивна думка. Ось маємо такі колосся. Тут у нас нерівномірне дозрівання. Під краєм, бачите, де дерево, там одразу воно зелене стоїть. Ще треба почекати. Ех, якби воно все було таке, як цей краєвий ефект. Але, на жаль, буває і таке. Цілі плеші. Що це з ним сталося? Мороз.
Бачите, все поряд, нерівномірно. Цікавий рік, звісно. Такого давно не бачив. Зустрічається і отаке, на жаль. Але приємно, що от такого більшість, більш нормального. Мабуть, морози все ж таки зробили свою справу. Все ж таки озима пшениця має більш зимостійкість, ніж ячмень. Там такого я не спостерігав. А отут, до речі, дивіться, край, такий краєвий ефект. Розказую, що тут було. Тут завжди була захисна полоса протипожежна, тобто постійно була земля під парами. І ось вам ефект. Парова земля, і плюс тут ще два рази за весну і за зиму фазани викльовували тут ячмінь. Дивіться, просто, да, який ячмінь. Він виріс, він догнав, перегнав основний. Так, звісно, він зелений, треба його трохи почекати, але тут буде що з нього брати. І от, наприклад, тут, там, да, далі трохи, там, де фазанів не було, там добрива вносились, там все як по технології, можна сказати. Дивіться, слабкіші, нижчі, містами навіть є такі колосся недоразвиті, тобто від морозу або від чого. Отак от. Іноді що треба робити? Вносити кожен рік добрива або трохи дати землі відпочити, потримати пар. Дивіться, от просто захисна протипожежна смуга. Птиці там викльовували два рази, ну, тобто взагалі ноль було. І дивіться, який ячмінь. Мабуть, звісно, це краєвий ефект, але від посадки. О, дивіться, який красень. Все ж таки пари рулять. Як не крути. Селітра — це добре, добрива — це добре, але треба іноді і робити пари. Ну, добре, дякую вам за увагу. Будемо готуватися до жнив, а потім, мабуть, одразу до сівби соняшника, якщо буде волога. То ми б його тут посіяли, звісно. Сорт Міраж ранній, він встигне дозріти і що здати. Все, дякую вам за увагу. Зустрінемося через тиждень.